Казка «Вовк і коза». Жила була коза, зробила собі хатинку в лісі і народила діточок. Часто ходила коза в бір шукати корму. Як тільки піде, козенята зачиняють за нею хатинку, а самі нікуди не виходять. Повернеться коза, постукає у двері і заспіває: "Козеняточка, діточки, відкрийте, відкрийте, а я коза в бор була, їла траву шовкову, пила воду студену, біжить молоко по вим'ячку, із вим'ячка в купенечку, із купенечка в сиру землю". Козелята негайно двері відчиняють і впускають матір. Вона погодує їх і знову піде в бір, а козенята закриваються добре. Вовк усе це підслухав, почекав і тільки-но коза в бір пішла, він підійшов до хатинки і закричав своїм товстим голосом: "Ви, діточки, ви, квіточки, відчиніть, відчиніть, ваша мати прийшла, молока принесла, повні копиця водиці". А козенятка відповідають: "Чуємо, чуємо, не матусин голосок, наша матуся має тоненький голосок і не таку пісеньку співає". Вовк підійшов і сховався. Ось приходить коза, стукає у двері і співає пісеньку, просить козенят випустити її. Козенятка впускають матір і розповіли їй, як приходив вовк і хотів їх з'їсти. Коза приготувала їх, ідучи в бір, суворо наказала: коли йде хтось до хати і стане просити товстим голосом, і не кажи всього, що вона їм говорила, того нізащо не впускай до хати. Як тільки коза пішла, вовк прибіг до хатинки, постукав і почав приспівати тоненьким голоском: "Козеняточка, діточки, відкрийтеся, відкрийтеся, а я коза, в бор була, їла траву шовкову, пила воду студену, біжить молоко по вим'ячку, із вим'ячка в купенечку, із купенечка в сиру землю. Козенятка відчинили двері". Вовк забіг до хатинки і всіх з'їв. Тільки одне козенятко сховалося в піч, за лісу приходить коза, гукала, гукала, ніхто до неї не одзивався. Підійшла вона ближче до дверей і бачить, що все відчинено. Вона в хатинку, а там пусто. Зазирнула в піч і знайшла одну дитину. Як дізналася коза про свою біду, сіла вона на лавку, почала гірко плакати і голосити: "Ох ви, діточки мої, козеняточка, навіщо відчинили двері? Лише все злому вовку дісталося, він вас всіх поїв, і мені, козі, велике горе, велику біду зробив". Почув це вовк, заходить до хатинки і каже козі: "Ох ти, кума, кума, що ти на мене грішиш? Невже я міг таке зробити? Ходімо в ліс погуляємо". "Ні, куме, не до гуляння, ходімо", мовляв вовк. Пішли вони до лісу, знайшли яму, а в тій ямі розбійники кашу недавно варили, і залишився в ній ще багато вогню. Коза, коза каже вовку: "Куме, давай спробуємо, хто перестрибне через цю яму". Стрибали, стрибали, вовк стрибнув в яму і впав в гарячу яму. Живіт у нього від вогню луснув, і козенята вибігли звідти. Та й плили до матері, і вони жили, поживали, розуму наживали, а горе забували.